Як тварини пристосовуються до змін пір року? Чи знаєте ви, що часом комп'ютер можна не вимикати, а перевести в режим сну? Так ми скорочуємо витрати електроенергії. Коли машину, так би мовити, розбудиш, всі відкриті файли, інтернет-сторінки будуть збережені. Щось подібне відбувається і з багатьма організмами. Вони впадають у сплячку, щоб пережити несприятливі сезонні зміни. Засинають у теплих норах хом'яки, борсуки, їжаки, ведмеді. А перед цим багато їдять, щоб накопичити жир. Сплять ящірки і змії, карасі й соми, ціпеніють сонечка й мурашки, однак жодна пташка на зиму не засинає. Ще один спосіб пристосування до змін – міграція, тобто переміщення. Мігрують не лише птахи. У пошуках кращого клімату й харчів або місця для розмноження вирушають у далекі мандри комахи, як от метелики й бабки, а також риби і навіть жаби. Бджоли й деякі гризуни запасають харчі на зиму. Чимало тварин навесні і восени линяють, змінюють хутро. Зимове хутро густіше й довше, часом іншого кольору.